Ми з вами знаходимося на території будівельного майданчику першого житлового комплексу в місті Полтаві з власним наземним п'ятирівневим паркінгом. Так, це житловий комплекс «Європейський», який знаходиться лише в десяти хвилинах від центру міста. Секція В активно готується до здачі в експлуатацію. На дев'яносто відсотків завершено внутрішні роботи. На завершальному етапі роботи з облаштування мереж водопостачання та водовідведення. Розпочали підготовчі роботи з будівництва майбутнього наземного п'ятирівневого паркінгу. Активно ведуться роботи в наших преміум-секціях Д та Е з дизайнерськими вхідними групами та просторими комерційними приміщеннями площею до шестисот п'ятдесяти квадратних метрів. У преміум-секції Д продовжуємо зведення цегляних стін третього поверху. Щодо преміум-секції Е завершено роботи зі зведення цегляних стін третього поверху. Готуємось до монтажу плит перекриття. Саме зараз діє спецпропозиція при купівлі квартири однокімнатної в секції Е. Житловий комплекс «Європейський» – ідеальне місце як для життя, так і інвестицій. Чекаю на вас у відділі продажу.